Ми маємо знайти число, якщо 1 третя його дорівнює 9. Замінимо дріб 1 третя словом частина і будемо читати. Знайти число, якщо його частина дорівнює 9. Тобто нам відома частина. Потрібно знайти всю величину. А отже, виконати дію ділення. Таким чином, ми маємо 9 поділити на 1 третю, а це означає, що 9 перших помножити на 3 перших. 27. Тому число 27, і це відповідь А. Далі, наступне завдання. Ми маємо перетворити десятковий дріб у звичайний, а потім обчислити. У нас дріб 0,18 десятковий, ми маємо поділити його на 9 чотирнадцятих. Дві цифри комою відокремили, а це означає, що ми число поділили на 100. Тобто можна записати 18 сотих. А поділити на 9 чотирнадцятих – це помножити на обернений дріб 14 дев'ятих. Скоротимо 9 і 18 на 9. Потім можемо ще скоротити, наприклад, 2 і 100 на 2. А 50 і 14 ще можна скоротити також на 2. В результаті в чисельнику ми маємо 7, а в знаменнику 25. 7 25. Далі обчислення виконуємо. Перша дія – це дія в дужках. 3,5 відняти 1,8. 2 цілих, знаходимо спільний знаменник. Це число 30. 30 ділимо на 6, додатковий 5, 30 ділимо на 15, додатковий 2. Тому 25 в чисельнику віднімаємо 16. В результаті ми маємо 2 цілих, 25 відняти 16 – це 9 тридцятих. Ще можна поділити або скоротити дріб на 3 і отримати 2,3. Друга дія – це піднесення до степеня. 2 п'ятих у квадраті означає, що ми маємо 2 п'ятих помножити на 2 п'ятих. І це буде 4 25. І остання дія – дія ділення. Тому 2,3 ми маємо поділити на 4 25.
А отже, перетворюємо число в неправильний дріб 23 десятих, а множимо на обернений дріб на 25 четвертих. Можна скоротити 25 і 10 на 5. Все, більше нічого не скорочується, тому пишемо результат. В знаменнику 8, в чисельнику 23 множимо на 5, це буде 115. 115 восьмих, дріб неправильний, ділимо 115 на 8, щоб виділити цілу частину. Отже, ми маємо 14,3 восьмих. Це значення даного виразу. Розв'язуємо задачу. Нам відомо, скільки зерна в двох вагонах разом. Невідомо ні в першому, ні в другому, але є між ними співвідношення. В одному, будемо вважати, що це в першому, зерна більше в 1,1 рази, ніж в другому. Такі задачі робимо за допомогою рівняння. І коли ми робимо за допомогою рівняння, то через х потрібно вибрати саме найменше число. В даному випадку, так як в першому більше, а в другому менше, то саме в другому ми позначимо через х. В другому вагоні х тонн зерна. Тому в першому більше в 1,1 раза, а це 1,1 х тонн. Разом нам відомо, тому дія додавання, сума, і це буде дорівнювати 119. Ось таке рівняння ми отримали. Ліву частину спростимо. Біля одиничка стоїть тут біля х, тому разом ми будемо мати 2,1 х дорівнює 119. А для того, щоб знайти х, ми маємо 119 поділити на 2,1. Виконуємо дію ділення, тобто 119 перших маємо поділити на 17 восьмих. А це означає, що 119 перших множимо на 8 сімнадцятих. Давайте попробуємо 119 поділити на 17. 119, якщо ми ділимо на 17, візьмемо по 7 і будемо мати 119. Отже, скорочуємо.
Тоді далі 7 множимо на 8, 56. Х дорівнює 56. Ми знайшли х, а це кількість зерна в другому вагоні. Отже, в другому вагоні 56 тонн зерна. В першому вагоні для того, щоб знайти, можна від 119 відняти 56, а можна 1,1 помножити на 56. Виконаємо дію множення. Отже, ми будемо мати 9 восьмих множимо на 56 перших. Скорочуємо 8 і 56 і отримаємо 63 тони зерна в другому вагоні. Ну і, напевне, якщо перевірити, то 56 додати 63, якраз ми отримаємо 119 тонн разом. Тобто задачу ми зробили вірно.